З введенням в дію єдиного соціального страхового внеску в Україні змінився і механізм оформлення лікарняних. Раніше гроші працівникові виплачував роботодавець, а йому компенсував фонд соцстрахування. Нині ж працедавець має подати спеціальну заявку в соцстрах, а той протягом десяти днів переказати гроші на спеціальний рахунок. Чиновники запевняють, це покращить контроль за оформленням листів непрацездатності, хоча процедура нарахування суттєво і не змінилась.
Зараз лікарняні листки чи листки тимчасової непрацездатності, як здавались, так і здаються в бухгалтерію підприємства. Вони там нараховують, нараховують лікарняні листки і зводять отаку відомість. Кожній людині по імені, ім'я, по батьку. Тут ставиться номер страхового свідоцтва або ідентифікаційний код. Ставиться номер листка непрацездатності.
Спеціалісти також звертають увагу бухгалтерів на правильність заповнення документів. Відтак просять, аби до виплати не потрапляли лікарняні листи, які засвідчують виробничі травми, адже вони оплачуються з іншого фонду.
Оплата тоді проводиться за рахунок коштів нашого фонду. Це, звичайно, великі витрати і не наші витрати. Є спеціально фонд від нещасного випадку на виробництві. За рахунок цього фонду повинні проводитись виплати. А наші керівники на місцях звикли до того, що стараються любим способом сховати цей виробничий травматизм.
Загалом, як і раніше, страхові виплати обмежені стажем. Якщо він менше п'яти років, лікарняний оплачується в обсязі шістдесят відсотків від середнього заробітку. При стажі від п'яти до восьми років – вісімдесят відсотків, а за вісім і більше років роботи належить стовідсоткове відшкодування. Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».